Від початку війни у Львів щодня приїжджають тисячі переселенців з різних куточків України. Вони шукають тут прихистку та допомоги, а супроводжують їх в усьому українські та іноземні волонтери. Євгеній Казанцев – один з наймолодших волонтерів. Йому 19, він приїхав з міста Старобільськ Луганської області, яке нині окуповане.
Приїжджають люди з потягу, з окупованих територій або з важких територій. Ми їх зустрічаємо, координуємо, допомагаємо, їх засадимо на автобуси, на потяги, які їм потрібно, з речами допомагаємо.
Євгеній дуже хоче йти до армії, а говорить відтепер лише українською, незважаючи на те, що виріс в російськомовному середовищі.
Виїжджаєш з окупованої території, ти вже бачиш український прапор, ти такий нарешті вдома, тобто ти вже дихаєш вільно, з облегшенням. Так. І навіть всі питають, ну, коли дізнаються, що я з Донбасу, тобто, і ти так розмовляєш українською мовою, кажуть, то в тебе акцент з Івано-Франковська.